Привіт, друзі, всім привіт! Давно не виходила з вами на зв'язок. Була зайнята, як завжди, діла. Коли в тебе великий будинок, і коли в тебе великий двір, і коли в тебе є город і ще двоє дітей, то роботи, повірте, дуже-дуже багато. І кожен день. Так що зараз зніму вам невеличкий відеообзор того, що зараз цвіте на моїй ділянці, як почувають рослинки. Трішечки навели вчора порядочок, чоловік покосив, я позагрібала. Зараз все вам покажу. Так. І так, що хочу почати. У мене було відео про лобелію. Дивіться, як вона себе почуває в горшечках. Ось, ось ця трішечки була поганенько розвивалась, я її пересадила трошки глибше, підстригла її, щоб вона краще кущилась. Пішло тепло, і вона набагато краще стала розвиватись. Зазеленіла. Ось тут теж непогано. Дивіться, як вона вже розрослась на весь горщик, а було малесенький-малесенький кущик посередині. А тут в мене на крилечку теж така рослина, яка плететься, цвіте такими оранжевими такими штучками, колокольчиками. Я її так посадила біля крилечка, щоб вона в мене обвивала. І можна ще підв'язати, щоб вона плелась, і буде такий затінок. Винесла свого фікуса на вулицю, того що він в будинку себе щось погано почуває, треба його прискати. Пересадила. На свіжому повітрі йому трошки він ожив. Так, <clears throat> покосили. Дивіться, в мене вже на бутончиках лілія. Це біла лілія. Буде така запашна, запашна вона. Пахне аромат невероятний просто. У мене мої помічники трішки поламали. Дитина бігає, то постійно щось затопче, щось поламає, щось вирве. Хочу вам похвастатися своєю турецькою гвоздичкою. Я вам теж знімала відео про просадку гвоздички. Ну, вона ще не набрала повного, повної своєї краси, але ось вона в процесі вже розквітання. Подивіться, яка це неймовірна краса. Це просто, це, я не знаю, а запах, дівчатки, стоїть. А, такий ніжний запах у неї, такий не передать просто словами, подивіться, яка краса. І ось у мене такий цілий бордюр із турецької гвоздики. Коли це все повністю розпуститься, я її полила сьогодні днем.
Так. Тут у мене за турецькою гвоздикою вона відцвітеться, я її обріжу. Почнуть рости мої гладіолуси. Я вам теж показувала, як я їх садила кучками. Просапала, вони в мене чистенькі. От, і вони піднімуться і будуть тоді вже заміщати цю гвоздичку. В цьому році посадила ось такі іриси, взяла в мами. Вже відцвітаються. Теж дуже запашний, крупний, красивий. Ну, він в цьому році поганенько цвіте ще, тому що він тільки посаджений. Ось ще, дивіться, такий. А оце в мене були біленькі іриси. Ось ще один розцвіте, теж крупні білі. І ще хочу похвастатися, на бутонах у мене розочки. Дивіться, як вона класно розрослась. Це такі малесенькі розочки і такого кольору теж зеленуватого і з жовтим відтінком. Але один недостаток їхній, що коли вони намика-, намокають, іде дощ, то вони починають рижіти і появляються в них такі плями. Ну, так як білий колір, ну, я не знаю, чого вони, ці бі-, білі рози, отак реагують на дощ. Але вони мені подобаються. Така дуже гарно набита квіточка. От так вони себе чудово почувають. Я їх гарно підкормила в цьому році. Так, це на бутончиках в мене червоні будуть розочки. Теж дивіться, яка краса. А ось скоро, ось-ось розпустяться, тільки вже дивлюсь, напала на них тля. Тля вже сидить повним ходом, коротше. Це будуть біленькі розочки. Теж гарно квітнуть, але теж, коли піде дощик, вони починають, починають у нас ржавчиною покриватися щось. Так, скоро у нас поспіє черешенька. Дуже багато в цьому році її отакої сухої посохло. Я її підлила водичкою, щоб вона набирала краще. Поливаю, бо дуже велика суха погода, засуха стоїть, і я всі дерева поливаю. І тоді краще, теж вам раджу, черешня тоді краще наливається. Бачите, ще трошки буде. Ну, в тому році було набагато більше її. Ось, дивіться, яка краса. Яка краса. Ну, правда ж? Ще раз пуститься, то взагалі буде клас. Далі. Тут у мене все засадиться однолітніми квітами. Хочу такі простенькі засадити, типу чорнобривців, астри, щось таке візьму у бабусі чи у мами.
Якщо моя собачка їх теж не затопче. Ну, це вже таке діло десяте. Так, це в мене, як підростає, дивіться, персичок молоденький. І навіть ось один причепився. Буде, буде урожай. А навкруги деревця посадила теж свої гладіолуси. Так, а ось, подивіться, яка краса у мене квітне. Ну, вони просто неймовірні, вони просто неймовірні. Квіточка біла, а серединка з такою розовиночкою, да? А поряд такі вже віджукли, щось так швидко оцвілися, тому що жара, мабуть. Але теж дуже-дуже запашні, розовенькі. А оці довго стоять, не опадають. Що так, хочу показати. Минулому році я, переверну так камеру, минулому році я зробила ось цю клумбочку чисто конкретно під лілії. І пересадила всі лілії сюди. От, е, хочу ще там деякі остались, сюди їх теж посадити, щоб... Чим мені незручно, що лілія, вона коли пізно дуже витикається, я її постійно з іншими квітами, коли я їх сапаю, я їх сапаю. А тут я знаю конкретно, що в мене лілії, я їх не трогаю, поки вони вже не повитикаються, до самого останнього моменту чекаю, щоб їх не посапувати. Це теж ось буде лілія біленька. Така. Так, тут оранжева, е, жовта, оранжева з таким серединкою темненькою, дуже гарні. Ну, я вам, звичайно, що зніму обзорчик, коли вони в мене розквітнуть. Так, краса, подивіться. Подивіться, яка це краса. Я просто одних балдію. Ну, запах, запах стоїть. Ну, і кожна квіточка різнокольорова. І такий колір, і такий, і червоний, і рожевий, і, і навіть десь біленький був, ось і біленький. Мені оцей дуже подобається. Білий з червоним. Ось і біленька є. Ну, це ж просто чарівно. Так. <clears throat> Це мене анемона отцвіла вже. Йдемо далі, дівчатки. Хочу вам ще похвастатися ось такими ромашечками. Подивіться, які вони миленькі, які вони ніжненькі.
Просто чарівні. Насіваються самі, з ними немає ніяких проблем, ніякої мороки. Головне їх не скосити і залишити. І ось тут мене посіялись прямо на моєму крильці. Дивіться, як класно. І оце у мене теж, це в мене лілейник такий, жовтий. Квіточки пахнуть. Дуже-дуже запах такий п'янкий. Дуже класний запах. Це в мене буде розочка плетиста. Вона теж в тому році трошки щось постраждала. Ну, в цьому році її трошки піддобряла і там обробляла. Але тля сидить, ну, наче більше трошки бутончиків, вона буде квітнути трошечки краще. Я надіюсь. От. Так, ідемо далі. Дивіться, це теж мій лілейничок. Як він в мене розрісся. Тут ціла галявина, його треба вже розсадити, я думаю, тому що вже йому вже нема куди рости. Так, в мене, дивіться, як довго у мене цвіте аквілея. Як вона довго стоїть. Вже зав'язуються сім'яні коробочки, але дуже така довгоіграюча квіточка. Так, ось тут чоловік оставив таких два кущика, дивіться, як вони мило виглядають. Це мій персик. Я показувала, що кучерявість є, що я обробляла. Я вам скажу так, менше стало цього листячка, але воно є все одно, ну вже не так. Я його періодично ще обриваю, не знаю, може потрібна ще одна обробка додаткова. Обриваю, вбираю це листя. Ось подивіться, скільки персиків. Якщо вони всі визріють, це буде супер. Якщо їх діти не обірвуть ще зеленими, то це буде теж прекрасно. Ось скільки їх чимало. Так, далі хочу показати, ось тут під заборчиком теж висадила, хоча і в тіньочку, але висадила гладіолуси, бо їх в мене дуже багато, я вже не знаю, куди мені їх тикати. Я скопала отак і по одненькому, не кущиками, не, не, не сімейками, а посадила так по одному. Побачимо, як вони будуть тут квітнути, чи їм небагато тут тіні буде. Полила ось всі свої дерева, стоїть засуха. Так, ідемо далі. Що хочу похвастатись, посадили ми недавно, посадили виноград.
Наш сусід займається виноградом і дав нам декілька кущиків непоганих. Значить, тут різні сорти. Це якийсь, якийсь сорт Преображення називається. Там Лідія. І тут ще два кущі. Нещодавно плакала, дівчатки, плакала, тому що я пустила собаку погуляти. двадцять хвилин буквально я прийшла, і вона просто із цих ям повиривала ці саджанці зубами. Оцих два. І тут було пусто. Ями копати треба великі, глибокі. Землі я скільки наносилась. Чоловік копав, я носила. Ну, коротше, роботи було багато, а вона взяла і все це повидьоргувала. Я була неймовірно на неї зла, звичайно. Попросили сусіда ще два саджанці і пересадили. Так, е, дивіться, бачите, спосіб посадки. Копається яма глибиною сорок сантиметрів, десь так, висока, глибока яма. Е, туди накидаємо чи перегной на дно, чи якесь удобрення хороше. Вибачаюсь. Потім заливаємо відро води а, і саджаємо наш саджанець по зелене, зелене оці гілочки. Бачите, да? Оце по зелене саджаємо, заливаємо ще водичкою відром води. І це все стоїть, ми їх не поливаємо. Так він сказав, поки земля не потріскається. Потім не заливаємо їх, коротше кажучи. Потім поливаємо вже, коли земля вже потріскається, висохне. На городі посадили ще три саджанця, побачимо, що з цього буде. Відстань між ними повинна десь бути не менше трьох метрів. Ну, у нас буде такою буковкою Г, ось так. І ось тут, отут, отут, і там три саджанця. Побачимо, що з цього вийде. Ну, тут сонячне містечко, сонечко любить, і я надію, що все-таки щось приживеться. Подивіться, ромашечка. Яка краса. Так, що у нас тут? Тут у нас сливка. Сливка у нас трішечки буде в цьому році. Багато осипалось, але трішки буде. Дуже крупна і дуже солодка. Так, це в мене теж аквілегія. Із е, собственних сім'ян насіялася, я її сюди підсадила, і вона чудово в цьому році вже цвіла. Дивимось тут. Під заборчиком у мене буде, звичайно, що гладіолуси. Дивіться, які вони класні. Їх ще ні разу не поливала, треба полити. І вже треба пересапати, я бачу. Ну, коротше, роботи хватає мені, як завжди. Тут у мене ромашечка сама насіялася, як бачите.
Самосійна. Так, це у нас білий наливчик. Теж буде в цьому році урожай. Щось буде. Теж оброблявся, наче непогано себе почуває. Чистенький. Так, дивимося, оце у мене кущ. Подивіться, який він громадний. Я відійду і покажу. Це в мене кущ деревовидної е, гортензії, гортензії, білої, звичайної. Дивіться, який він. Хм. Який він громадний. Я там гілочку прикопала, щоб, щоб розмножити. Бо вже один саджанець віддала мамі, а собі ще прикопала. Ну, по-моєму, їй тут теж дуже хорошо. Вона себе класно почуває тут себе. Ось ще яблунька. Тут червоні такі яблучка. Теж чистеньке. Чистеньке деревце. Все ніби добре. Ось так. Ось такі діла, ребятка. Ніби все вам показала, що в мене зараз на даний час розквітає, потім підуть лілії. От. Так що дякую за увагу. Дивіться, яка краса. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, буду з радістю рада новим гостям мого каналу. І буду ділитися своїм життям, своїми новинами, своєю красою. От. Дякую всім за увагу, всім чудового настрою. Любіть життя, радійте йому, не дивлячись ні на що. Дякую за увагу всім. Пока-пока.